Вже не перший день працюємо, можна сказати, і дружимо з фондом "RAZOM". І сьогодні відбулася дуже важлива подія. Сьогодні фонд передав нам 200 медичних аптечок і 5 медичних тактичних медицинських рюкзаків для того, щоб наші хлопці, які зараз на передовій, почували себе більш впевнено, якщо їх буде поранено, і щоб наші медики могли вчасно і професійно надавати допомогу. За що фонду дуже велика подяка. Це дійсно велика допомога на шляху до перемоги України у війні.
Ми щасливі тому, що в Україні є бізнеси соціально відповідальні, які підтримують своїх працівників, підтримують в їхній нелегкій боротьбі, підтримують їх в їхньому поверненні в цивільне життя. І ми щасливі долучитися до такої важливої справи.
Власне, співпраця наша, наші організації вже кілька місяців працюють по різних сферах роботи і доставки пакунком там, де потрібно. Я дуже рада, що ми маємо можливість далі так співпрацювати, щоб люди, котрі потребують конкретну надійну допомогу, чи то тактична медицина, чи то дарунки дітям, мають таких партнерів, як Нову пошту, що знаємо, що дійде там, де має дійти.